Вітаю! Ви на каналі BroHammer. Ми сьогодні трошки поговоримо про Trench Crusade і розберемо базову механіку гри. У нас тут є приклад мініатюр, трошки терейну. І з чого складається сама гра. Вам треба мініатюри, терейн і кубики. Кубиків треба десь, не знаю, жменя, так, десь D6 вам вистачить. Базова механіка дуже проста. Вона основана на 2d6. Всі броски робляться 2d6 і треба викинути 7+, це успіх, 12+ це кріт. Потім, ну, це на любу дію, люба перевірка робиться двома такими бросками. Якщо це була атака і вона була успішна, то кидається ще раз 2d6, це вже injury dice називається, це на травми. Точно так же два куба, і там вже йде інша таблиця, до 7 получаєш Blood Marker, зараз розповім, що це таке. 7-8 мініатюра впала і 9 плюс вона вмерла. Тут нема зовсім систем хітпоінтів. Люба мініатюрка вмирає просто від одного пострілу або одного удару ножем. Так, і тепер глубже про саму механіку кубів. Тут є різні модифікатори. Наприклад, у вас плюс 1 dice, мінус 1 dice і так далі. У нас є звичайний бросок 2 куба. Потім у вас йде модифікатор плюс 1 dice. Ви додаєте ще один dice, бросаєте 3 кубика і обираєте 2 кубика з найбільшим значенням. Це коли модифікатори йдуть в плюс. То же саме у нас, коли йде мінус. У вас 2 куба, і у вас йде модифікатор мінус 1 dice. Ви додаєте один куб, кидаєте ці 3 кубика і вибираєте два найменших куба. На цьому построєні всі модифікатори бросків. Якщо там плюс 2 кубика, то ви додаєте плюс 2 кубика і точно так же обираєте два найменших або найбільших. Від того модифікатор був в плюс або в мінус. З цього складається саме основна механіка гри з кубами. Далі йду вже, як проходить сама гра. Після того, як ви обрали мініатюрки, зібрали ростер, наскільки там дукатів та далі, у нас починається гра. І тут вже у кого менше мініатюр, той обирає, хто буде ходити перший. І всі інші раунди точно так же, у кого менше мініатюр, той обирає, хто ходить перший. Гра происходить почергова активація. Ти одну мініатюрку активуєш і противник одну мініатюрку активуєш. Мініатюрка може зробити свій хід, всі екшени, яка вона може зробити. Тому уважно читайте профіль кожного свого персонажа. А якщо однакова кількість мініатюр, то ви кидаєте D6, хто переміг, той обирає, хто буде ходити перший.
Так. А мініатюрка ж може зробити всі активації, які вона може зробити, тільки один раз. Типа зробити move, charge, постріляти, рукопашний бій, або там щось якісь там кинуть гранату, це теж range атака, або якісь спецдії, яка є в профілі персонажа. Можеш, або там якийсь пошук предметів, які є сценарії, типу всі дії, які ти можеш зробити, ти робиш просто тільки один раз, не можна повторювати. Move ділиться на charge, це теж move. Тому ти можеш робити звичайний move або charge. Charge дозволяє зайти в мініатюрки в один дюйм. Ну, не треба прямо в БТБ, а просто робити в одному дюймі, щоб наносити рукопашний бій можна було. А charge робиться твій move плюс D6. Там 6 плюс 9 дюймів, ти заходиш в charge і потім можеш робити дію рукопашного бою, якщо ти в цьому раунді не робив. Ще у вас є дія Dash. Це типу ривок, який дає тобі звичайний move. Но це critical дія, бо є звичайні дії і критичні дії. Щоб зробити критичну дію, ти тут повинен пройти перевірку. Точно так же 2d6 на 7+ ти її пройшов. Якщо ти критичну дію не зміг пройти, то мініатюрка стоїть на місці і її активація закінчується. Range атака. Якщо у мініатюри є зброя, ви міряєте дальність, наскільки знаходиться противник. І якщо дальність пострілу більше половини дальності зброї, то у вас йде штраф, мінус 1 dice. Якщо мініатюрка в якійсь в укритті стоїть, на нее попадає теж мінус 1 dice. І тому ваша перевірка буде просто 2 дайса, мінус 1 за дальність, мінус 1 за те, що в укритті. Ви кидаєте 4 кубика і на 7 плюс попадаєте. Вибираєте два з найхудших варіанта. Я промазав. Так. А якщо в тебе зброя з кейвордом Assault, ти можеш постріляти, а потім зробити charge і ще побити. Типу, от. Це тільки якщо в тебе зброя Assault. Якщо нема зброї Assault, то ти не можеш стріляти і чаржити в одну активацію. Такий запрет. Так. А ще по стрільби. Якщо мініатюрка знаходиться вище, на 2 дюйма вище, ніж ціль, то в тебе бонус плюс 1 кубик до стрільби. Або якщо мініатюрка дуже велика, 50 мм база, то ти повинен бути десь вже не на 2 дюйма, а на 4 дюйма вище цілі, там, щоб у тебе був бонус на попадання по ній.
Ці всі бонуси стрільби, які є в грі. Так, оп, повертаємо. Після того, як був постріл, ти попав, ви кидаєте ще Injury Dice. Там все точно так же ж може бути модифікатори. Якщо у вас була ви викинули 12+ на попадання, це критична дія, у вас буде до Injury Dice плюс 1 кубик. Якщо у вас зброя, там меч, у якого є keyword critical, то у вас буде 2 на Injury Roll. Після броска Injury Roll з нього вичитається броня мініатюри, яка попадається. Там в основному 1, 2, 3. 3 це прям важка броня, 2 якась героїчна, стандартна армор просто мінус 1. І до Injury Roll ви просто вибираєте мінус 1. Було 6, 5. 5 він получає Blood Marker. Вам нужны ще одні кубики, які ви будете відмічати Blood Marker. Що це таке? Це типу поранення, тому що в грі нема системи хітпоінтів. Це різні поранення, усталість або щось, що показується цими маркерами в грі. І на цьому якраз строїться ще додаткова механіка гри — менеджмент бладмаркерів. Ти або чекають, поки вони накопичуються, а на що вони витрачаються. Коли противник вас стріляє і попав, і потім должен кидати injury roll, ви можете використовувати бладмаркери, щоб додати плюси до injury roll. Щоб кидати більше кубів і був шанс більше вбити. 12, він вмер. Потім, якщо бладмаркерів назібралось 6, то вам додається плюс 1 кубик до injury roll, і тут уже injury roll буде не 2 кубика, а всі 3. Типу, вони всі три рахуються, і по-любому вона вмерла. А ще бладмаркери використовуються, коли ця мініатюрка активується, в якій є бладмаркер, і люба дія, яку їй треба зробити перевірку, стрільба, dash або щось пошуку, ти можеш сказати, ну, типу, він робить постріл, я говорю, я витрачаю бладмаркер, щоб тобі був штраф на постріл. І у нього було без штрафу, але у нього буде мінус один кубик на штраф. Тому ви думаєте, як витрачати бладмаркери противника, щоб у нього було складніше робити дії, або щоб почекати, ну і коли ти в нього стріляєш, додати до injury roll, щоб його було простіше вбити. Бладмаркери постійно, поки їх не витрачаєте, вони завжди на мініатюрки. Ну, крім там, або є абілки персонажі, які можуть їх прибирати, або якісь там аптечка, може бути, ще все що інше. По <clears throat> injury roll. Там, коли ви кидаєте injury roll, 12 це завжди вмер. <laughs> А 2-6 це получаєш blood marker, один blood marker.
7-8 мініатюрка падає і получає Blood Marker, а 9 плюс вона вмирає. Коли мініатюрка вже лежить, і ти по неї робиш якусь атаку, то в неї завжди буде на injury roll буде плюс один кубик. І коли мініатюрка лежить, у вас є на неї 3 Blood Marker, ви робите цю кроваву баню, вона якось так називається, що вам вже треба не 6, а всього 3 Blood Marker, щоб викинути багато 3 injury roll і обирати всі 3. Ну, типу, це все для того, щоб було набагато простіше вбити персонажа. Так. На цьому все по основній механіці з активації, бросання кубиків, перевірок, injury roll і всьому іншому. Після того, як всі мініатюрки активувалися, йде кінцева фаза. І тут, якщо у когось половина мініатюр померла, він проходить тест моралі. Точно так же, як звичайний тест, і кидається 2-6, а 7 плюс пройшов. Якщо ти не пройшов, то твоя банда розбігається, вони, типу, по моралі. Ну ти можеш один раз сказати, що вони зібралися духом і залишились на полі бою, але всі їхні дії будуть критичні. Навіть просто постріл ти будеш перевіряти, чи, типу, це критична дія. Якщо критична дія не пройшов, то мініатюрка більше не активується. І в кінці наступного раунду ти знову проходиш моральний тест, і якщо ти його пройшов, то це дебаф убирається. Якщо знову завалив, то вже твоя банда точно тікає, і ти програв цю гру. В грі є багато різних сценаріїв. Там саме базовий сценарій там був саме перший обучаючий. Ви там контролюєте якийсь terrain. Вам треба захватити terrain, там будь в дюймі від terrain або в terrain і, там, ну, там краще будиночки якісь ставити. І в кожному сценарії розписано, скільки яких мініатюр ви можете брати на сценарій, що вам треба робити сценарій. Наприклад, в першому це контролювати terrain, потім є на точки. Ви шукаєте реліктів, підходите до точки, кидаєте перевірку, чи знайшли, не знайшли, тощо. Є сценарій, де є окоп противника, і ви штурмуєте, в нього менше мініатюр, а в більшому кількості мініатюр ви штурмуєте ці окопи. Є ще сценарій, огромний дракон стоїть великий посередині, і він заважає всім, і щось там треба зробити. І ця гра ж якби campaign зависима, і якби в нього цікавіше грати campaign ом. Коли ви проходите прям campaign, То там ще в сценарії, в кожному сценарії прописані дії, ви заробляєте glory поінти, за які можете купувати найкращу зброю, найманців і так далі. І в сценарії прописано, наприклад, вбити лідера. Це ви перший, хто це зробить, получить там glory point. Або там когось там збити з ніг з допомогою якоїсь, або когось скинути з терейна. І за це всякі різні дії, там в сценарії вони окремо прописано, ви заробляєте додаткові бонуси в сценарії. Не тільки там гроші, там дукати, а ще ці glory поінти. Ну і коли ви граєте campaign, понятно, що у вас є елітні юніти, типу от, лідер і якісь там от, елітні, є просто труперси, от, звичайна піхота. І елітні юніти у вас получають якісь скіли, навички, і звичайний обичний трупер теж може стати елітним. І він буде більш краще прокачуватися, можна буде кращу зброю дати або інше. Так. І как бы любой ростер починається з лідера. От лідер єретиків. У лідера саме найкращі стати, у нього там плюс 2 на range атаку, плюс 2 на melee атаку. Він там з першого разу не вмирає, якщо випало, що вмер, він просто лежить, і потім встає один раз за гру. І якісь у нього багато абілок, якими він може там або надихати інших юнітів, або щось там робити з ними. Так би. Це він автоматом купується сразу же в банді. А потім ви вже докупаєте звичайну піхоту, якісь там елітних бійців, там відьма і так далі. На цьому строїться ростер, наскільки ви хочете там більше еліти, більше звичайної піхоти. Тут нет ограничений на мініатюри, просто є в сценаріях, в яких є обмеження, яких ви можете використовувати юнітів, або просто там половинку, або більшу, меншу частину. А зараз ми розіграємо невеличкі активації 2 на 2 бійця, щоб показати, як происходить гра. У нас однаковое количество миниатюр, поэтому кидаємо D6, D6, 6, 3. Вони вибирають, хто перший ходить, ну, або перший активується. Так, беремо манділочка. Це звичайний пілігрим. В нього move 6 дюймів, його активація. Ми робимо move і стріляємо в єретика. Ми його дуже гарно бачимо. Дальність здесь менше половини зброї, поэтому ніяких штрафів і бонусів нема. Ми просто кидаємо 2d6. Дивимось. Він попав. 11. Тепер кидаємо Injury Roll. Точно так же 2d6. Здесь випало 9. 9 — це смерть. Но якщо в нього є standard armor, це 8. Ну, в основному standard armor, я своїм всім даю standard armor. 8 це він впав. І він получає Blood Marker.
Тепер активуються єретики. Я можу сразу активувати лежачу мініатюру, тому що лежачих краще вбивати. І коли він стає, його move все ріжеться на пополам. То він зможе всього 3 дюйма пройти. Він стає, проходить 3 дюйма, за ним Blood Market, і він стріляє в нього. Точно так же 2d6, 5, він промазав. І тепер у нас йде тут пілігрим. Будемо врахувати, що він стоїть, ну, можна сказати, выше, он стоит на 2 дюймах. Поэтому він стреляет с бонусом плюс 1. Добавляем плюс 1 кубик. Дальність наполовину вистачить. І тут уже 3 кубика. І ми вибираємо два найкращих. 8. Він попав. І тепер ми можемо використати цей Blood Market, щоб у нас був бонус до Injury Roll. У нас 3 кубика, і ми точно так же убираємо Blood Market, кидаємо 3 кубика на Injury. 5. Дуже погано вкинули, цей Blood Marker повертається <laughs> обратно. Так, і останній єретик, він робить повний move на 6 дюймів. Так как тут нет ассолтной зброї, поэтому я пока не чаржу. Мы побежали, у нас есть байонеты для рукопашной. Підійшов і просто стріляє. 2d6, 9 попав, Injury roll 10. 10, даже если його стандартна armor, він вмер. Ця мініатюрка повністю убирається. Потому что тут нет хитпоинтов. Один еретик сразу вмер. Так, і тепер починається другий раунд. Це еретики. Один пілігрим вмер. І тепер другий раунд починається. І мініатюр менше у пілігримів, він перший починає. Трошки підійти. І стріляє з бонусом плюс 1 по мініатюрці, який ранений, тому що його простіше вбити. Так. Успіх. Забираємо Blood Marker, щоб було більше шансів його все-таки вбити. І тут 12. Вмер. Оп. Його активація закончилась. Єретик точно так же буде підходити приблизно і стріляти на двох кубах. Промазав. І тепер третій хід. Тут уже кидаємо кубик, тому що у нас однакове количество. Пілігрим переміг. І він перший стріляє з бонусом, тому що він знаходиться вище. Він попав. І інжуря 10. Даже стандартний армор не спасає цю мініатюрку. Він вмирає. Пілігрими перемогли.
На цьому все. Дуже дякую за перегляд. Пишіть, як вам гра, чи грали ви самі, що би хотілося б ще побачити, і що вас цікавить по цьому всесвіту Trench Crusade.
Помахай.
Всім пока!